Привіт! А хто любить готувати швидко, смачно, швидко і корисно? Сьогодні саме такий випадок. Приготуємо сьогодні запіканку з брокколі. Дуже швидко, здорово, корисно і неймовірно смачно. Отже, для початку миємо брокколі і розділяємо її на суцвіття. Розмір, як вам подобається. Я розділяю на середні шматочки. Ось так. Очищаємо від зайвих листочків, розрізаємо великі суцвіття і тепер нам потрібно буде її відварити. Але зовсім недовго, в кип'ячій воді буквально 3 хвилинки. Отже, ставимо воду, як вона лише закипить, викладаємо туди брокколі. 3 хвилинки покипіло і можна виймати. Потім викладаємо брокколі у форму, в якій будемо запікати, розрівнюємо все гарненько, поправляємо, викладаємо так, щоб вам подобалось візуально. І будемо готувати заливку. Для цього нам потрібно яйця, молоко, сіль та перець. Отже, вбиваємо яйця в миску, потім вливаємо молоко і додаємо трішки солі і перцю за смаком. Все добре перемішуємо і заливаємо цим брокколі. Потім ставимо у духовку розігріту до 180 градусів на 40 хвилин, а тим часом натремо шматочок твердого сиру, будь-якого, який вам подобається. Через 40 хвилин посипаємо зверху нашу запіканку, 5 хвилин, поки сир розплавиться, і все можна виймати і смакувати пречудовою запіканкою. Той, хто любить брокколі, буде в захваті, я впевнена. Обов'язково спробуйте приготувати, не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал. Далі буде цікавіше. Смачного вам!